Ви не повірите, що щойно сталося у світі криптовалют. Трамп заявив, що США створюють стратегічний резерв криптовалют, а біткоін знову стрибнув угору. Давайте розберемося детальніше. Так, ви правильно почули. Президент США Дональд Трамп оголосив, що країна формує стратегічний резерв криптовалют. До нього увійдуть не лише біткоін та ефіріум, а й Cardano, Solana та X R P. Після цієї заяви ринок вибухнув. X R P виріс на тридцять вісім відсотків, Sol на двадцять три відсотки, а A D A аж на шістдесят вісім відсотків. Біткоін теж не відстає і зараз торгується на рівні дев'яносто дві тисяч доларів. Але не все так райдужно. Інфляція в США у лютому досягла три відсотки, що стало найвищим показником за останні вісім місяців. Це викликало паніку серед інвесторів, і крипторинок тимчасово просів. Аналітики прогнозують, що на початку березня ситуація стабілізується і ми побачимо новий виток зростання. Головне – не панікувати та грати вдовгу. Що думаєте про крипторезерв Трампа? Чи врятує це США від фінансових криз? Напишіть у коментарях. А щоб не пропускати гарячі новини, тисніть лайк і підписуйтесь.